От. Тому, звичайно, стопроцентно потрібно перш за все наносити удари по заводам, які випускають основні російські засоби ураження, тобто шахеди, але це, скажімо, Єлабуга, це там десь під 800 кілометрів від лінії бойового зіткнення. І це Іжевськ, який ще далі знаходиться. Ну, тобто нам потрібно далекобійні дрони, і причому ці дрони мають нести ще й відповідну кількість вибухівки, тобто 20-30 кілограмів, які можна уразити, наприклад, там НПЗ, да, де досить там сірника піднести, от, тобто малим зарядом можна уражати НПЗ, да, а от промислові об'єкти треба бити таким зарядом, щоб там як мінімум можна було обвалити стелю. Росіяни зараз стараються захистити їх будь-яким чином. Ну, наприклад, там виробничі цехи, якщо вони не висотні, вони закривають там 2-3 поверхи, вони закривають нейлоновими сітками. Їм старанно в цьому допомагає Китай, який в величезній кількості там надає будь-які засоби ураження. І, наприклад, росіяни зараз розбудовують завод в Єлабузі, ну, росіяни, да, розбудовують завод в Єлабузі і підводять туди залізничну лінію з розрахунку, що раз на місяць ешелон з Китаю буде привозити їм комплектуючі для цих шахедів. Ну, от. І не лише комплектуючі, звичайно, будуть підвозитися і різноманітні пасивні засоби захисту. Ну, такі як ці сітки, такі, можливо, вони створять систему, як біля Кримського мосту, значить, там дирижаблі з якимись сітками, да, які будуть захищати. От. Ну і, звичайно, росіяни будуть пробувати захистити свої об'єкти системами протиповітряної оборони, але в них вони несуть постійні втрати, це не захисні сітки, це складні системи, і виробляти їх дуже довго і складно, особливо в умовах санкцій, коли, значить, їм доводиться весь час якось заміщати європейські деталі, от, деталями виробництва Китаю, там, Індії, інших країн. Ну, от, тому ситуація зараз така, що надійно захистити вони не можуть свої об'єкти, але надійно уражати нам теж важко.